8-й б клас, і сьогодні ми з однокласниками побували на тренінгу з психології. Сьогодні ми спілкувалися з тренерами, тема була булінг. Ми дізналися багато чого нового про булінг, які види бувають. В нашому сучасному світі це дуже актуально, тому що багато проблем, і для нас, школярів, це дуже, ну, дуже корисна інформація, оскільки у нас в школі дуже багато такого буває, і ми ну, багато із нас не знали, що робити. Ми дізналися, що. Ніколи не треба бути байдужими, якщо у когось ну, у когось із людей булять, ніколи не треба бути байдужим до цього і завжди допомагати тим чи іншим людям. І якщо у якоїсь людини є проблема з цим, то треба не бути без ну, нейтральним до цього, а якось допомогти. Лемі з харківський обласний центр соціальних служб, і ми при, приїхали сюди для того, щоб надати дітям розуміння щодо ментального здоров'я, їх психічного фізичного стану, як себе поводити в стані стресу, в стані тривожності, що таке залежність зробили. Та пояснили дітям, що таке депресія, які стани, що таке зовнішні ресурси, що таке внутрішні ресурси, а надала це компанія, MH4U, яка надала ці станції цю інтерактивну гру для збільшення інформації дітей щодо свого ментального здоров'я. Я була свідком таких ситуацій, і тепер завдяки таким зустрічам я розумію, що потрібно робити, та як допомогти всім. Мета а, поговорити з підлітками, це вік 14 про ментальне здоров'я. А не тільки про це, як є, які є зв'язок між ментальним здоров'ям, фізичним здоров'ям, як вести себе в стані. Ну, там тривоги, страху, як збалансувати свій стан, як зробити так, щоб психоемоційний стан став краще. Ми на цьому, на цій станції, ми робили техніки. Ми вивчали, які техніки є для балансу, що ми повинні робити. Ми робили з дітьми ми робили ці техніки, вчилися цим технікам. Тут ми досліджували, які негативні та позитивні явища впливають на наш стан ментального здоров'я. І це ну, така, формат дискусії. Я чула, ну, ми обговорювали з нашими учасниками, що я додавала якусь інформацію ну, корисну. Ну, заходу, я відчуваю, що заход був корисним і цікавим. Я вважаю, що це дуже важливо для дітей, тому що вони зараз навчаються онлайн. І коли вони зустрічаються, спілкуються з з, друг з другом, і тим більше вони щось нове, але може і не нове, а щось вже знають. Но тут вони в інтерактивній формі. Це з'ясовують так. Ні, ми от казали про психічне здоров'я, казали про булінг, що з цим робити, куди звертатися, якщо тобі погано, якщо у тебе все гаразд, і з цим теж можна поділитися, і з ким можна поділитися. Тому я вважаю, що така вона трішечки на квест похожа, тому що тут є станції, і вони на кожній станції розглядають різні питання, і тому воно для них як. Для комунікації для того, щоб вони не забували, як вони виглядають. Ну я думаю, так. Дякую пахівцям, які виділили нам час, які приїхали з Харкова розпітам розпалістина про таку корисну тему.